Російські військові у Сирії. Ця тема упродовж кількох тижнів турбує світові ЗМІ. Але почалося все дещо раніше. Сирія загрузла в громадянській війні в дві тисячі одинадцятому році. Урядові війська, вірні президентові Сирії Башару Асаду, почали воювати проти кількох опозиційних і радикальних ісламістських угруповань бойовиків, у тому числі фронту Аль-Нусра і радикалів ІГІЛ. Як зазначають військові експерти, ще тоді, в дві тисячі одинадцятому, Кремль в цьому конфлікті став на сторону Асада, постачав йому кулемети, гранатомети, протитанкові ракети, Б М П, танки та безліч іншого озброєння. Цілих чотири роки цивілізований світ не надто хвилювало російське озброєння у Сирії. Закривали очі на російських військових, які тренували сирійських офіцерів і робили це цілком офіційно. От тільки близькосхідна країна втратила за цей період двісті п'ятдесят тисяч жителів. Аж раптом всередині минулого місяця в мережі з'явилось повідомлення, що російські військові радники командують обороною Латакії. Це портове місто, що контролюється силами Асада. Також військові кораблі Росії фіксують у Босфорі, вони відкрито перевозять військову техніку на борту. Історія набирає нових обертів, коли телебачення Сирії показало трихвилинний відеосюжет. Там добре чути російську мову, а також видно, як сирійську армію прикривають новітні бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два А та бронеавтомобілі «Тигр», котрі є на озброєнні виключно в армії Росії. Ще в одному сюжеті було відео з винищувачами та військовими вертольотами Федерації. І потім виявляється, що Кремль планує облаштувати у Латакії нову військову базу. А тепер головне питання – нащо ж це Росії потрібно? Фахівці вважають, та переслідує у цьому конфлікті дві мети. По-перше, підняти власну значимість на світовій арені.
Оскільки в Україні не відбувається нічого такого екстраординарного, і Україна, події в Україні йдуть за логікою Мінської, Мінської угоди, і як мінімум за такою логікою це має відбутись, ну, буде до першого січня дві тисячі шістнадцятого року, то зрозуміло, що увага якраз не прикута зараз до подій в Україні. Практично Україна зараз зникла із шпальт газет, з телевізійних екранів.
Експерт каже, конфлікт у Сирії швидше за все буде сумішшю гібридної війни в Україні і В'єтнамської війни, тобто російські військові відкрито братимуть участь у бойових діях. Однак керівництво буде від цього просто відхрещуватись. І з цього випливає і наступна мета Кремля – відволікти увагу світу від війни в Україні.
Росія намагається у такий спосіб підвищити свої ставки на Близькому Сході і за допомогою вберегти Асада від поразки. Це ключове завдання для них, тому що Асад і режим його буде реально вдячний Росії за це. І росіянам край потрібна країна, за допомогою якої вони можуть Вважатися е, країною, яка реально впливає на події на Близькому Сході.
У той же час Ігор Семиволос вважає, будь-яка ескалація війни на Донбасі обов'язково поверне увагу світу назад до України. Євгенія Адаменко, Влад Бліцько, телеканал «Еспресо».